До 30% плюс вартість пасхального кошику цьогоріч зросла. М'ясо, сир та яйця – найдорожчі великодні продукти. Наша Наталка Ігнаці повернулася з ринку і розкаже, що по чим.
Продукти для свого кошика ми обрали домашні. Вони трохи дорожчі, але, сподіваємось, вищої якості. Спочатку купуємо м'ясо. За рік воно додало в ціні 10-15 гривень.
Шовдар 160, ковбаска 160, шийка корейка 180.
Аби вистачило на сім'ю з чотирьох осіб, беремо кілограм закарпатського шовдаря та 700 грамів домашньої ковбаси. Усе разом 300 гривень. Якщо запікатимете, наприклад, буженину вдома, вийде дешевше. Кілограм свинячої вирізки обійдеться в 100 гривень. На 5-10 гривень порівняно з 2016-м зросли в ціні молочні вироби. 1,5 літра молока від 25 гривень, кілограм сиру – 45. За десяток домашніх яєць треба викласти 30 гривень. Через таке здорожчання приготувати домашній солодкий сир, улюблену закарпатцями грудку, буде на 10-15 гривень дорожче.
На 1,5 літра молока, 15 яєчок треба туди. Сахарна, ну, цукор потрібно, ванільку, ізюм. Ну, 70-80 гривень грудка вийде.
А от головний кулінарний атрибут – паска, обіцяють продавці, в ціні додасть лише 2-4 гривні. Пекти власноруч вийде вдвічі дешевше.
Привезуть уже з четверга. Четвер, п'ятниця, субота. Будуть два види, великі будуть по 30, менші будуть по 25.
Виходить, порівняно з минулим роком, традиційні продукти здорожчали майже на третину, і це без зелені, фруктів та вина. Великодній кошик цьогоріч нам обійшовся в 520 гривень. Найбільше ми витратили на домашню ковбасу, шовдар та сир. Якщо готувати власноруч, вийде дешевше, проте подорожчання відчутне на усі продукти. Не зросли ціни хіба що на великодні кошики. Вони коштують від 25 до 400 гривень, як і в минулому році. Ольга Дмитрівна, аби вигідно продати свої вироби, спеціально до Великодня вже восьмий рік поспіль приїздить до Ужгорода з села Іза на Хустщині. Каже, ціни намагається втримати. Розуміє, люди економлять.
Дитячий є такий 25-30, такий є, що якщо дуже красиво зроблений, такий 70. Буває, є ще дешевше, але дешевше вже розібрали. Чим дешевше, тим швидше розходяться.
До Великодня залишилось менше тижня, тому на ужгородських ринках вже помітний ажіотаж. Містяни купують продукти для пасхального кошика та підраховують витрати.
Думаю, що до 2000 піде, якщо й не більше.
Десь гривень на 200 баранина, а ковбаска ця 110 поки що.
Ну, гривнів тисячі може.